Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу вам про проект, де можна заробляти непогано. OUBO називається. Е, дуже класний проект, е, недавно стартував. Е, дивіться, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, пароль безопасности і код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Ось є також, також е, підтримка, кому цікаво, можете написати. Е, Можете змінити мову, також можна реєструватися по номеру телефону, як кому угодно. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, я вам все покажу, розкажу. <clears throat> Провіримо його на виплату. І так, друзі, ось ми зайшли в мій кабінет. Дивіться, добро пожаловать на количественную торговую платформу, е, офіціальний сайт, то есть <clears throat> офіціальний телеграм-канал. Дата основания компании восемнадцатого июня, то есть дві тисячі двадцять третього году. Е, дивіться, друзі, то есть проект працює. <clears throat> Быстрый заробіток, то есть е, в Великій Британії, виходить. Е, дивіться, один відсоток количества доходу в качестве эксплуатации расходов платформы. Разблокировка э, Умумбо, э, у, э, то есть OUBO э, нас составляет тринадцять э, доларів. <clears throat> п'ятдесят п'ять доларів США ежедневный доход. Ежедневный доход у нас два вісім і шість доларів США. То есть від тринадцяти до п'ятдесяти п'яти можна влажувати. І так далі. Дивіться, для, для розблокировки можете почитати, друзі, кому цікаво. Е, чим більша сума інвестицій, тим більший ваш заробіток. Е, також дивіться, е, п'ятдесят доларів США ежедневный обмінний курс, то есть п'ятнадцять відсотків. Е, проект непогані дає тут відсотки, друзі, непогано можна заробляти. Тобто, кому цікаво, можете заходити, заробляти спокійно. Е, команда у нас тут дається, дивіться, перший уровень одинадцять відсотків, три і два відсотка. Тобто можете отримувати, ось можете почитати, кому цікаво. І так, давайте перейдемо далі, далі до проекту. Ось, друзі, дивіться, у нас перезарядка. Тобто є е, количественный счет. Кому цікаво, можете заходити, поповнятися. Е, хочете, можете через смарт-аккаунт. Я завжди заходжу через количественный счет. Ось, скопірували номер, переслали ту суму, яку ви хочете отримати V I P. І в течение одної минути е, від одної до трьох кошти будуть у вас на балансі. Головне, не забудьте нажати е, поповнення завершено. І тоді вже можете, друзі, чекати кошти. Так, дивіться, далі у нас отзывать. Ось у нас є помощь, тобто можете почитати, кому що має не ясно по проекту, друзі. Далі у нас є компанія.
Ось, дивіться. <clears throat> Тут будуть показуватися, то есть, члени команди, вклади команди, друзі. Можете подивитися. Далі скачати приложение, активність, агентське сотрудничество, е, активність. Ось дивіться, друзі, можете подивитися. То есть, бонуси за перший депозит. Е, получите е, один безплатно, пригласите трех друзей, то есть можете пригласити трьох друзей і отримати <clears throat> V I P один, так скажем, безплатно. Командні бонуси за депозит. Пригласити, пригласить скидку, то есть, дивіться, пригласить команду, чтобы получить скидку третього уровня, то есть, е, це можете, друзі, все, за активність будете отримувати бонуси. <clears throat> Агентське сотрудничество ось у нас є. Можете почитати, кому, друзі, цікаво. Ну, такий цікавий проект, грамотно зроблений. Також ось можете пригласити в команду. Е, Нажимаємо «Пригласить». Е, Дивіться, наша реферальна ссылочка, реферальний код. То есть можете пригласити в команду друзів для того, щоб заробляти більше. І так далі, друзі. Давайте підемо е, далі. Ось дивіться, у нас, <clears throat> у нас тут, тут показуються у нас е, котировки, то есть, е, кому цікаво, можете подивитися, почитати. Далі давайте количественна оценка. Ось, дивіться, у мене на сьогодні є одне завдання. Давайте, друзі, я вам покажу. У мене <clears throat> я зайшов на тринадцять U S D T. І ось у мене на сьогодні є одне завдання, я його зараз виконаю. Ось дивіться, е, OUBO один, виходить, у нас е, п'ятнадцять шістдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять шістдесят п'ять відсотків, тобто триста шістдесят п'ять е, на днів, тобто вход тринадцять доларів. Е, дивіться далі. Е, <clears throat> V I P два. Е, дивіться, е, V I P два у нас коштує, виходить, п'ятдесят шість доларів, шістнадцять відсотків будете отримати. V I P три е, сто шістдесят доларів, шістнадцять тридцять вісім і так далі. Тобто, ось, друзі, можете подивитися по V I P. Кому цікаво, можете приглашати в команду, заробляти більше. І так, давайте е, виповнимо завдання моє на сьогодні. Так, чекаємо, йде аналіз. І так, ось дивіться, чекаємо, доки йде е, опрацювання, виходить, мого заказу. Все, дивіться, два нуль один я отримав. Тобто, на базовий кошелёк, друзі. Я їх сразу можу заказувати на виплату, тобто одне завдання в день, як бачите. І так, ось дивіться, тут ви можете теж, друзі, вкладувати деньги, тобто е, ціна е, V I P один, ось дивіться, е, тобто Е, цикл. <clears throat> Умные инвестиции називається. То есть можете інвестувати на п'ятдесят, то есть цикл сімсот тридцять днів під п'ятнадцять відсотків. І так, друзі, далі, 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 далі. Ось можете подивитися по проекту, то есть, е, для того, щоб отримувати більше. Ось дивіться, услуги, то есть сервісний центр, канал, кому, друзі, цікаво. І так, дивіться, в мене на даний момент вже п'ятнадцять, то есть два я вже заробив. Е, ось отзивати, деталі. Е, як бачите, в мене віп один, то есть, ну, е, ще поки немає нікого, це з рефералів виходить. Ось дивіться, у нас є центр безопасності, то есть передача, це ви можете кошти поміняти між собою, якщо хочете. То есть на рахунок для поповнення, то есть, щоб не виводити. Е, учебные пособия, то есть новості. В принципі, все, друзі, тут понятно по проекту. Е, ось тут, дивіться, ми можемо отзивати сразу кошти, то есть, е, далі історія. Зараз зайдемо, друзі, в історію. Е, ось деталі. Ось, бачите, я поповнявся у сімнадцять сорок три, зараз сімнадцять п'ятдесят сім. Е, тут поки е, моя прибыль показується. Ось тут, де показується, це наш смарт-аккаунт, виходить. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату з проекту. Провіримо його. І так, переходимо е, для того, щоб провірити проект. То есть, е, нажимаємо е, «Отзывать». Можна вивести кошти як з кабінету, так і звідси. То есть, вывод средств двадцять чотири часа, но я думаю, кошти прийдуть швидше. Т Р Ц двадцять U S D T, друзі, давайте перейдемо на мій кошелёк. У мене там на кошелькові п'ять доларів. Зачекайте, друзі, я зараз введу пароль. І так, ось ми зайшли на мій кошелёк. У мене, як бачите, п'ять доларів, ну, п'ять U S D T. Нажимаю «Отримати», е, скопійовую і вертаємось назад. І будемо заказувати, друзі, виплату з проекту. Провіримо його якраз на платежоспособність. Е, Чекаємо, доки йде загрузка. І так, друзі, ми зайшли назад на проект і давайте будемо заказувати виплату. Е, Нам доступно на вивід, виходить, два долара. Ось вводимо аккаунт. Е, Вводимо суму, друзі. два долара. Ось у нас є два долара. Так ми два долара і заказуємо і нажимаємо «Підтвердити». Все, чекаємо, друзі, доки кошти поступлять нам на баланс. І якраз провіримо, платить проект, не платить. Я думаю, звісно, що проект платить, тому що проект е, давно вже працює, проект цікавий, е, проект грамотно зроблений. Так, як бачите, друзі, кошти вже відправлені на мій кошелёк. Дивіться, друзі, кошти прийшли моментально. два U S D T вже в мене на балансі, тобто кошти приходять без всяких проблем. Давайте перейдемо на мій кошелёк.
І перевіримо. У мене було п'ять доларів. І так, друзі, як бачите, у мене вже сім доларів. Кошти мені прийшли без всяких проблем. Ось, дивіться, сьогодні я отримав е, у дев'ятнадцять п'ятдесят дев'ять, тобто ось моментально е, виконано. Так що, друзі, кому цікаво, заходьте, заробляйте. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.